Доню, як ти гарно малюєш, як в тебе гарно виходить. А що ти малюєш?
Я малюю дім, хмарки, вишні і сонечко.
А ти знаєш, що є вірш відомого нашого українського поета Тараса Григоровича Шевченка, написаний в 1847 році, коли він сидів в тюрмі в Санкт-Петербурзі. Називається «Садок вишневий коло хати». Може, ми з тобою його прочитаємо?
Давай.
Садок вишневий біля хати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоч научати, та соловейко не дає.
Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх. Сама заснула біля їх. Затихло все. Тільки дівчата і соловейко не затих.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Хто викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте, дівчата. Полюбила чорноброва козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою. Не стояла до півночі з милим під вербою.
Минув перший рік, другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає: "Чого в'янеш, моя доню?" Стара не спитала. За сивого, багатого, тихенько я додала. "Іди, доню, — каже мати, — не слід дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати".
Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спустіть мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить.
Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею встала.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та поміж горою, ліпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край городу, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи,
як за горами сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко, вірш "Думка". Тече вода в синє море та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море. Грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак. Шляхи биті заросли тернами.
По діброві вітер віє, гуляє тополю, край дороги не до полю, до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море широке синіє.
Садок вишневий коло хати, гості над вишнями ходять, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечерю коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає. Мама хоче на очата, так соловейко не дає.
Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до сходу сонця Богу не молилась, чи ти діточок невпевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
Вірш Тараса Шевченка "Село". Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, ліс і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.